Всім привіт, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Цей ранок я вирішив зустріти на воді і зараз пересуваюсь на місце, де сьогодні буду ловити. Не дає мені спокою судак, який минулого разу поклював доволі непогано, тому я спеціально вичікував погоду, щоб вона була гарною і було комфортно ловити цю чудову рибу. Зараз в Києві велика проблема половити судака з берега, адже, по-перше, є зимувальні ями вже з 1 листопада, які під забороною перебувають до весни. От, а по-друге, власне, сам судак не підходить близько до берега, адже йому є що робити на глибині. Тому місце знайти доволі проблематично, але все ж таки мені це вдалося зробити. Іду туди, зараз будемо намагатись його ловити. Дуже багато залежить від подачі води, від об'єму води, яку будуть подавати. От, і, звісно, що від примх самого судака. Чи захоче він підходити сьогодні, чи не захоче. Ну, я думаю, що захоче. В нього вибір не дуже великий. Голод, як то кажуть, не тітка. Їсти щось потрібно. Тому під берегом він має бути. Отже, ми вирушаємо на пошук судака. А на що ловити буду, зараз розкажу. Зі мною сьогодні Calamaretti 88 до 3,5 єгі. Дуже крута паличка. Daiwa Exist 4000. Намотаний тут Dual Hardcore 0,6, 200-метрова розмотка, хоча залишилось там, не знаю, метрів 80, мабуть. Про всяк випадок в мене ще одна бабінка є в запасі. От. Ну а з приводу приманок я вже вам розкажу на воді. Знімаю все бігом на ходу, тому що дуже сильно поспішаю. Ну і, власне, стабілізацію <laughs> моєї камери також можете зацінити. Якщо видно назву, це дуже добре. Мерщій до судака. Так, ну і ось приманочка. <clears throat> Ставлю я Fishup Vipo 3,6 на 14 грамах вольфрамчик волявський джигріг. Чому джигріг? Тому що хочу перевірити на початку, поки що водички нема, поодаль. А джигріг, звісно, що летить далі. Це по-перше, а по-друге, з такою приманочкою він летить далі, ніж з віброхвостиком. Адже під час закиду центр тяжіння Вантажика йде вперед і тягне за собою всю приманку. А враховуючи те, що вона така досить аеродинамічна, вона летить трошки далі, адже має менший супротив в повітрі. Ось так. Будемо починати. Беремо паличку. <clears throat> Сподіваюся, що шнура ще на сьогодні вистачить без перемотки нового. І погнали. Яка чудова зранку сьогодні погода. Вчора був жах, просто жах. Ми ввечері з Дімоном Галашем виїжджали. Я зловив одного судачка. Ну, власне, на цьому наша риболовля і закінчилась, адже дуло дуже сильно і були деякі, окрім цього, ще технічні проблеми. Один судачок був вчора і на цьому все. Опа! GoPro, знімай відео. Опа, є контакт.
А що ти це робиш?
Є контакт.
Непогано.
І так втулив класно, бадьоренько.
Так.
Да. Чекали ми на тебе. Ох, чекали як чекали. І дочекались, от він. От він. Красунчик мій золотий дніпровський. Ось такі судачки, друзі, є у нас в Києві. Не дивлячись на хрінову погоду, вони клюють. Дивіться, друзі, як взяв. Тут така структура дна, що без офсету нема що робити. Ловимо на офсет. І взяв без жодних шансів. Пробив верхню щелепу як треба. Ось такий красунчик заліковий. Заліковий же ж, да, Дімон?
Ну, я думаю, що да.
Да, такий.
На грані це точно. Ну, дуже схоже.
Да.
Дуже.
Красивенький. Перша покльовка гарна на сьогодні. Ну, дякую за покльовочку. Пливи додому. Опа, хвостиком махнув і поплив. Сьогодні я щиро сподіваюся, що буде значно краще. Погода спонукає на гарний настрій. Зараз ще мають скоро дати водичку. І судак має почати рухатись потрошку. І там вже будемо перевіряти, що нам ставити, яку приманку, на якій вазі, на якому монтажі. Зараз поки перевіряємо, чи є наразі тут активна риба без течії, яка тут просто живе. Живе або перебуває в даний час.
Опа! А ось і перша покльовка. Дочекався я. Дочекався, друзі, її. Дочекався. Покльовочки. Судачок. Ну, походу п'єси дрібний. Да, дрібний судачок, але дуже круто, що він взагалі тут є. Ось він який. Дуже дивно взяв. Але на офсет засікся. Вже круто. Ну, покажи себе, друже. Перший на сьогодні наш. Ох, Дніпровський. Дякую, дякую за покльовку. Давай, додому пливи. Підростай. Блін, приманку збив мені, ну. Приманочку збив. Ну, нічого, поправимо. І що прикольно, не дивлячись на холод і на пору року, на поверхні зараз активність риби споглядається. Вон я дивлюсь, щось на поверхню виходить. Якась біла рибинка. Дніпро живий. Жива річка. Навіть в таку пору, як зараз. Да, шнура зовсім залишився кец. Все-таки думаю, що не вистачить мені сьогодні. Його треба буде намотувати нову розмотку. Добре, що я завжди з собою ношу додаткову розмотку, адже був в мене випадок, коли поїхав на Десну, у мене там трошки шнура залишалось, ловили в корчах, ловили, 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 обірвав і все. Бекінг вилітав, прийшлося їхати додому. А от тепер я вже навчений. Ношу з собою резерв.
10 seconds later.
Ну, от дивіться, чітко шнурочок загнав. Все як треба. Так, давайте ловити, а то багато вже теми не по судаку. О, щучка, <laughs> щучка маленька. Малесенька щучка втекла.
Ох же ж ввалив, як круто! Ох же ж як круто ввалив! Це може бути трошечки більшенький. Ох, як увалив, як треба. Оце так да. Я вже зачекався покльовки. Наче непоганий такий дядя. Да. Гарний, гарний. Прям гарний, гарний, гарний. Ох же ж, як сидить він поганенько. Іди сюди. Опа. Ні, сидить він не поганенько, сидить як треба. Ох, який. Фух. Це вже кіло. Це вже, друзі, кіло. Такий, блін, красунчик. Такий прям кайф. І увалив по-дорослому. Сподобався йому черв'ячок, да? Сподобався? Сподобався. Ох, який судачелло. Київський. Ух! Давай. Пливи додому, дякую тобі, що клюнув. Прям не клюнув, блін, а увалив. Дуже-дуже сильно. Фух. Чесно вам сказати, друзі, думав я, що кльов зранку буде більш жвавий. Якось так не склалось. Водичку не дають, але я вирішив трошки зміститись і погуляти. І бачите, не дарма я це вирішив. Такий судачелло, блін, втулив серйозний. До речі, минулого разу я саме тут гуляв і побачив одну дуже цікаву історію. На берег винесло трошечки неживого судака, але його розмір був прям вражаючий, такий 4+.
Звісно, я не стверджую, що цей судак десь тут був поряд, його винесло на берег. Це могло статися завдяки течії і вітру, але сам факт, що такий судак десь поряд тут є в нас, додає наснаги. Велика річка, звісно, це і деякі є проблеми з пошуком судака. Адже він стоїть, як я вже казав давно і повторював не один раз, він стоїть не під берегом, він стоїть поодаль, він стоїть так нормально поодаль. І підходить під берег лише для того, щоб поїсти під час того, як дають воду. А враховуючи те, що сьогодні воду щось не квапляться подавати, мусимо виловлювати те, що тут є взагалі. Все, що підійшло, все, що підійшло з вечора і залишилось. Тому що якогось масового підходу, проходу так званого, нема. Так що риболовля в нас пошукова. По одній рибці там, по одній рибці там. І маємо вже перші результати. Поки два судаки, але розмір другого гарний. Розмір другого гарний. Де й подача крута. І подача дуже крута. Блін, втулив, як в останній раз. Але для нього це був не останній раз. Адже я його відпустив, і він поплив додому підростати. Трошечки підмерзаю я. Трошки підмерзаю. Треба наступного разу дві пари шкарпеток одягати. Я вже так сьогодні по-халатному надягнув всього одну лиш пару. І це було дарма. Треба було дві. Сама нога не мерзне, а от ступні підмерзають. Як не крути, водичка вже 10 чи 9, чи навіть 8 градусів. Вона стрімко охолоджується кожного дня. Адже не травень на дворі. І треба вдягатись відповідно. А я ось такий от рибалка не дуже свідомий. Закликаю вас бути свідомими і вдягатись тепло, щоб дрожжаки не хапати, як я зараз роблю.
Да, щось не квапляться воду давати. Якийсь рух іде, але він мізерний. Як в крані. Ну, добре, що є хоч якийсь рух. Це вже добре. Але хочеться, щоб трошки задуло. А такого нема, на жаль. Це, скоріш за все, прибило б судака до берега, і він би почав активніше підходити і, звісно, що активніше харчуватись. Наразі в мене поки три покльовки, дві з яких я реалізував. Але всі три дуже-дуже круті, не дивлячись на те, що ходу води нема. Потрошку я берегом переміщаюсь, шукаю нові місця, на яких може стояти активний судак. Ну, власне, так і вийшло. На першому місці з перших закидів я зловив невеличкого, і на іншому місці я зловив такого вже товарного, теж з перших закидів. Скоріш за все, він просто тут крутився, і я активно його збив. Судячи з усього, якась кількість його тут є, незважаючи на відсутність води, але ця кількість нечисленна. Хоча він і активний. Хоча він і активний. Ну, сподіваюсь, що щось сьогодні ще буде. Головне, щоб зовсім кран не перекрили і Дніпро не перетворився в озеро. І що прикольно, з самого ранку значна активність білої риби на поверхні була. Вона виходила то там, то сям. І я дивився, наче хвости такі лящові, наче лящ виходив на поверхню. Ну, я не фідеріст, хоча трошки для мене дивно, що в таку холодну пору лящ може виходити на поверхню. Ну, на то є, мабуть, у нього вагомі якісь причини. Покльовочка. Покльовочка невеличкої рибки з першого закиду. От те, що я вам, друзі, і казав.
Що рибка є на місцях, дивлячись на відсутність води, але її мало, її можна взяти з перших закидів. І, на жаль, я її не взяв. Але, ну, це зовсім невеличка рибинка була. Скоріш за все, судачок, але зовсім дрібний. До речі, підібрав з дна. Прикольно, що є активність. Прикольно, що там, там, там можна пошаритись, щось заробити якусь покльовку. Навіть, ну, не зовсім таку, як хотілося б. Але нічого не поробиш. Ну, листопад на дворі. Ловимо в Києві. Ну, про яку роздачу може йти мова? От ти дочекався. Дочекався я того, хто клював. Дочекався. Фух. Невеликий судачок, але є. Те, що я й казав з перших закидів. Якщо він є, він є. Він відзивається. Ось такий. Не супер великий, але дуже приємний. От. От він який. Дніпровський. Да, гарно взяв офсетничок. Пробив йому верхню щелепу, так що все ок. Шансів у нього не було. Ось такий київський. Да, не дарма, не дарма я сьогодні зранку просинався і чапав сюди. Є він.
Поправляю приманочку і будемо продовжувати. До речі, глибина плюс-мінус кругом однакова. Не треба змінювати ваги. І це прикольно. І це прикольно. Опа! На самому викиді покльовка була. Добре, що вітру нема сьогодні. Можна зробити цей далекий викид. Не буде зносити вітром, не буде зносити в бік дугу. От, з цього приводу досить комфортно. І ще дуже важливий нюанс. Зверніть увагу на мою проводку, вона така, вона досить повільна, досить вальяжна. Необхідно зараз якомога збільшити горизонтальну складову. Не жух-бух по лобі йому, а так вздовж дна проводочка така повільна, легенька. Не хоче він зараз ганятись за своєю здобиччю, але якщо десь вона поряд є, він, безумовно, її буде атакувати. Їсти хоче. І буде атакувати з досить таких гарних покльовок. А якщо бухати по лобі йому, то в рази зменшимо результативність. І в рази зменшимо вірогідність взагалі покльовки. Будь-якої. Опа! Увалив і зійшов. Зійшов, блін. Шкода. Шкода, що зійшов. Увалив гарненько. І розмір такий самий, невеличкий був. Ай, як гарно увалив. Он. Віпо зняв майже з гачка. Нічого, нічого. Головне, що він там є. Це найголовніше. Треба, щоб він ще звідти не уходив нікуди. І взагалі буде те, що треба. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Тільки нікуди не уходь. Будь на місці.
GoPro, знімай відео. О, є. Є контакт. Це повис. Це повис. Це рибочка повисла. Судакевич. Судакевич. Але, якщо чесно, я в цьому не супер і впевнений. Так повис прикольно. Може і окунь бути дебелий, хоча я в цьому сумніваюсь. Але якщо це окунь, це буде взагалі кайф. Але це судак, скоріш за все. Повис теж з викиду. Бачите? Є він там. Судак, судак. Судак, судак. Тихо, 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 тихо. Опа, і що ж таке, ну? В нозях зійшов. А он він, бачите? Он поплив. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Хе-хе-хе. Поплив Судакевич. Вже в ногах зійшов, ну нічого. Головне, щоб там були ще його товариші і друзі. Круто. А, он він, бачите? Зараз я вам все-таки його покажу. Опа, іди сюди. О, хе-хе-хе. Нікуди він не дівся. Ось він. Хоч і зійшов, але все одно всплив. О, бачите, з ікрою вже. Це маман. Ікряний маман. Ну давай, пливи, маман. Все, вже тебе показали. Можеш бути вільною. І приходь до нас знов. Ось так, друзі. Ось вам і судакова рибалка в місті. О, задуло. Задуло. Щось зарано задуло. Обіцяли пізніше. А задуло вже. Не дуже приємно. Якщо буде дмухати і надалі, то треба буде, мабуть, що їхати додому. Так, чіпа. Перша за сьогодні.
Перша за сьогодні. Ти ба як сів, обірвав. О, перший обрив. До речі, якщо б я не використовував офсети, то це б був далеко не перший і далеко не останній обрив. Да, піднявся вітер серйозний. Он же і баранці на Дніпрі з'являються на поверхні хвиль. Мабуть, скоро вже треба буде давати дьору. Мерзнути не хочеться, не той час. Померзнути ще встигну. Але і наостанок хочеться судачка втулить. Що, друзі, закінчилась сьогоднішня вранішня риболовля, трошки підмерз, але залишились позитивні, виключно позитивні відчуття від спійманих судаків. Ну і особливо те, що вдалося їх знайти і вдалося зробити таким чином, що вони клюнули. Це можливо навіть зараз в холодну пору року у нас в Києві, в межах міста, можна знайти, половити непоганих розмірів судаків. Чим я, власне, дуже-дуже задоволений. Я сподіваюся, вам також сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Ну і, звісно, пишіть в коментарях, що ви ловите в Києві. Щуку, судака, можливо, вже окуня десь ви знайшли. Пишіть про це. Ну і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Буде цікаво. До зустрічі тут.